Уже розпочався літній сезон гастролей у артистів та співаків. Цього року прославляти Україну вирушили в Грецію на острів Пелопонес. Міжнародний фестиваль «Зірки України-зірковій Греції» презентував українські таланти європейським гостям. Валентина Балабанова, президент Україно-грецького благодійного фонду, виступила головним організатором феєричного дійства. Справжнім відкриттям фестивалю став Юрій Годо, золотий голос Іспанії. В Європі Юрія добре знають поціновувачі оперного мистецтва. Він виступав на кращих сценах світу, театрах Парижу, Неаполя, Венеції та Мюнхена. Був визнаний найкращим голосом класичної музики в Іспанії. Серед його вчителів були найвеличніші маестро сучасності, в тому числі Монсеррат Кабальє.
Это чудо, а не женщина. То есть, ну, э, общаться с ней одно удовольствие, заниматься еще больше, потому что у нее урок был насыщен какой-то вот, она как-то не замечаешь, как время прошло, а результат есть.
Високопрофесійний вокал Юрія Годо, його харизматичність та репертуар збирали щовечора біля сцени поціновувачів справжньої музики.
Limpido il mattino, tra i campi andar mulino, lì è nato il mio destino. Amaro senza te.
Юрій завжди з задоволенням виходить на сцену.
Ну, очень приятно подарить людям хорошее настроение, улыбки. Ну, на самом деле, это большой шаг, потому что мало наша страна делает вылазок с такими проектами, ну, как вот это, э, дни, культурные дни Украины в Греции. Э, большое спасибо Валентине Ивановне Балабановой за это.
У спілкуванні Юрій виявився відкритою та легкою людиною. Ерудований, з почуттям гумору, пише музику та вірші. Зізнається, на позитивний лад у Греції надихало все – природа, люди, музика. Довгий час Юрій працював у Європі, проте залишився відданим своїй країні.
Я Украину покидать не собираюсь принципиально. Ну, когда что-то изменится, я э, из, изо дня в день, из года в год пытаюсь что-то сам изменить. Ну, я думаю, что это получается и у меня, и у моих соратников. Украина достойна того, чтобы иметь достойных сыновей.
Сьогодні концерти Юрія Годо чекають з нетерпінням в багатьох містах України, а Європа завжди чекає на його повернення.